Дистанційне розмитнення авто. Розмитнили два автомобіля нашим клієнтам: Opel Insignia і Volkswagen Passat. Два автомобіля передавалися з Європи родичам в Україну. Наші водії забрали автомобілі по дорученню, привезли, розмитнили, зробили сертифікацію, і завтра ці авто будуть ставати на український облік. Зараз покажу вам по документам, що по документам потрібно, коли ми розмитнюємо авто дистанційно. Друзі, по документам, саме головний документ — це у нас є технічний паспорт, і обов'язково автомобіль має бути знятий з обліку. Далі, коли у нас вже є технічний паспорт, перед тим як ми знімаємо з обліку, ми отримуємо договір купівлі-продажу. Це вже від продавця. Що важливо по договору купівлі-продажу? Правильно вказуємо всі дані автомобіля і правильно вказуємо ціну транспортного засобу, щоб у вас розмитнення потім не було дуже дорогим. Після того, як вже ці документи є, автомобіль планує їхати в Україну. Що потрібно робити? Потрібно робити доручення на водія, на перевізника. Це доручення може бути, як український нотаріус може зробити. В даному випадку доручення робили в Польщі, робили відразу з перекладом. Український переклад і польський переклад. Після того, як вже є доручення, водій забирає авто і він їде в Україну. В Україні на митному терміналі відбувається процес розмитнення. Після розмитнення видаються декларації МД2 та МД6. Ці декларації, в них вказано повністю всі дані автомобіля, вартість розмитнення авто, і плюс ви можете подивитися, чи митниця піднімала вартість вашого авто, чи митниця залишила ту вартість, яку ми подавали до розмитнення відповідно. Важливо, після розмитнення потрібно зробити сертифікат відповідності. Робиться сертифікат відповідності, і вже з цим сертифікатом відповідності ми будемо їхати в сервісний центр. В сервісному центрі також потрібно зробити експортний висновок, висновок експерта. Так цей висновок виглядає. Експерт робить висновок і все. Коли вже маємо висновок експерта, далі просто ці документи подаємо до відділу реєстрації в сервісному центрі і отримуємо українські номера і український техпаспорт. Це буде робити вже наш водій завтра. І вже авто передаються на українських номерах з українським технічним паспортом. Українці, купуйте авто. А якщо у вас будуть питання з приводу розмитнення або потрібна допомога, звертайтеся, завжди вам допоможемо.